Привіт, рибалки! Скажіть чесно, скільки разів було таке? Ви сидите на льоду, все зробили за феншуєм, прикормили, знайшли перепад глибин, а риба не клює. Взагалі, а поруч колега з такою ж простою вудкою тягає одну за одною. Думаєте, йому просто пощастило з місцем? А що, як я скажу вам, що вся справа в одній деталі, яку дев'яносто відсотків з нас ігнорують? Сьогодні ми поговоримо не про секретні приманки чи чарівні лунки. Ми розберемося, чи правильно налаштована ваша зимова вудка. І я обіцяю, після цього відео ви подивитесь на свою снасть зовсім іншими очима. Можливо, саме це і є причина ваших невдач. Ми знайдемо ту саму помилку, через яку риба бачить вашу приманку, але просто не хоче її брати. До речі, а ви вважаєте, що налаштування вудки важливіше за вибір місця? Напишіть в коментарях, цікаво буде почитати. Зимова риболовля – це ювелірна робота. Риба в холодній воді пасивна, обережна, її метаболізм сповільнений. Будь-яка дрібниця може її налякати або, навпаки, спровокувати на клювання. Багато хто з нас звик робити так, як робили батьки чи діди. Взяли вудку, прив'язали мормишку, начепили перший ліпший кивок. І вперед. Роками одна й та сама схема. Ми думаємо, що якщо не клює, то винна погода, тиск, фаза місяця або просто нерибний день. Але насправді рибальські технології не стоять на місці. І те, що працювало двадцять років тому з грубішими снастями, сьогодні може бути просто неефективним. Снасті стали тоншими, чутливішими, і підхід до їх налаштування теж має бути зовсім іншим. Саме в цьому і криється секрет успіху одних і причина постійних невдач інших. Давайте почнемо з фундаменту – самої вудки. Багато рибалок роками використовують одну й ту саму кобилку чи балалайку, абсолютно не задумуючись про її вагу та баланс. Уявіть собі ситуацію, ви сидите на льоду кілька годин. Ваша рука постійно в напрузі, намагаючись створити правильну монотонну гру мормишкою. Якщо вудка важка, незручна, з поганим хватом, ви просто фізично не зможете довго підтримувати потрібну частоту і амплітуду коливань. Рука втомлюється, гра збивається, і риба, яка, можливо, й підійшла до приманки, просто втрачає до неї інтерес. Легка, добре збалансована вудка – це не примха, а необхідність. Вона має бути продовженням вашої руки. Спробуйте просто взяти в магазині кілька різних моделей. Відчуйте, як вони лежать у долоні.
Та, про яку ви забуваєте через хвилину, і є ваша ідеальна вудка. Це перший крок до чутливої снасті, де ви відчуваєте кожен дотик, а не боретеся з вагою пластику. Це основа, яку багато хто ігнорує, покладаючись на старі, перевірені, але часто незручні моделі. Тепер про котушку. Здавалося б, яка різниця, відкрита чи закрита? Насправді різниця є, і вона суттєва. Закрита котушка, як на класичній балалайці, захищає жилку від обмерзання і снігу. Це зручно, жилка не плутається і не чіпляється за одяг. Але є і мінус. Якщо жилка таки заплуталась всередині, розплутати її на морозі, знявши корпус, це справжнє випробування для нервової системи. Вудки з відкритою котушкою дають кращий контроль над жилкою. Ви бачите, як вона намотана, можете легше і швидше стравити її на великій глибині і розплутати будь-яку бороду набагато простіше. Але така котушка більше схильна до обмерзання. Тому вибір тут залежить від умов лову. Якщо ви ловите на невеликих глибинах і не плануєте постійно переміщатись, закрита котушка може бути зручнішою. А для активного пошуку риби на різних глибинах, особливо коли потрібен швидкий спуск приманки, відкрита котушка дає більше переваг. Головне, щоб механізм працював плавно, без заїдань. Переходимо до жилки. І тут ховається один з головних міфів. Багато хто вважає, що для зими треба брати жилку з запасом міцності. Мовляв, раптом клюне трофей, а тонка жилка не витримає. В результаті на вудки намотують нуль дванадцять, а то й нуль чотирнадцять міліметрів для ловлі стограмової плотви. Це фатальна помилка. Взимку, як ніколи, важлива не стільки розривна нагрузка, скільки непомітність і правильна подача приманки. Товста жилка має велику парусність у воді, вона гасить коливання мормишки, робить її гру грубою і неприродною. Риба, особливо пасивна, бачить цей товстий канат і просто обходить його стороною. До того ж, на товстій жилці маленька мормишка буде дуже довго тонути, що дратує при активному пошуку. Запам'ятайте просте правило: чим делікатніша снасть, тим більше клювань. Не бійтеся тонких діаметрів. Сучасні жилки мають чудову міцність, і вивести кілограмового окуня на жилку нуль один – це цілком реально.
Тож який діаметр жилки обрати? Давайте конкретно. Для ловлі дрібної та середньої плотви густери, підлящика на мормишки вагою до нуль цілих три десятих грама ідеальним вибором буде жилка діаметром від нуль цілих шести сотих до нуль цілих восьми сотих міліметра. Так, це дуже тонко, але саме така жилка дозволить мормишці грати природно і не буде насторожувати рибу. Для ловлі окуня середнього розміру на мормишки вагою від нуль цілих трьох десятих до нуль цілих п'яти десятих грама можна використовувати жилку діаметром нуль цілих одна десята. Якщо ви цілеспрямовано полюєте на великого горбатого окуня і використовуєте важчі блешні або балансири, тоді можна поставити нуль цілих дванадцять сотих, максимум нуль цілих чотирнадцять сотих. Але для класичної мормишки це вже занадто грубо. Головний принцип – діаметр жилки має відповідати вазі приманки. Тонка жилка – легка мормишка. І не інакше. Забудьте про універсальну жилку на всю рибу. Такого не буває. Краще мати кілька налаштованих вудок під різні умови. А що щодо кольору жилки? Одвічні суперечки. Прозора, кольорова, флюорокарбон. Давайте розбиратись. Більшість рибалок використовують звичайну прозору жилку, і це абсолютно правильний вибір для більшості ситуацій. Вона найменш помітна у воді. Однак на снігу її майже не видно, що створює незручності, коли ви розплутуєте снасть чи перев'язуєте мормишку. Існують також кольорові жилки – жовті, червоні, зелені. Їх головний плюс – чудовий візуальний контроль. Ви добре бачите її на снігу. Але чи не лякає такий колір рибу? На великих глибинах, понад п'ять-шість метрів, колір вже не має великого значення, оскільки світло туди майже не проникає. А от на мілині, прозорій воді, яскрава жилка може насторожити обережну рибу. Тому є компроміс. Основна жилка може бути кольоровою для зручності, а останні півтора-два метри – повідець з прозорого флюорокарбону. Він практично невидимий у воді і більш стійкий до стирання. Це ідеальне рішення, яке поєднує зручність і маскування. І ось ми підійшли до найважливішого елементу зимової вудки, до її душі і серця – це кивок. Саме він показує клювання, і саме він задає гру мормишці. дев'яносто відсотків усіх помилок у налаштуванні снасті пов'язані саме з кивком. Головна і наймасовіша помилка – це використання занадто жорсткого кивка.
Рибалка бере кивок із запасом, щоб його не згинало вітром і течією. В результаті під вагою мормишки кивок ледь-ледь згинається. Що відбувається під водою? Риба підходить, пробує мормишку, відчуває надмірний опір жорсткого кивка і миттєво її випльовує. Ви навіть не встигаєте побачити це клювання. На поверхні кивок ледь здригнувся, а ви думаєте, що це вітер чи ви просто зачепили жилку, а насправді це була риба. Правильно підібраний кивок – це запорука того, що ви побачите навіть найобережніший дотик риби і зможете вчасно підсікти. Так як же ідеально підібрати кивок під вагу мормишки? Існує золоте правило, яке легко перевірити прямо вдома або на рибалці. Прив'яжіть мормишку до жилки і підніміть вудку горизонтально. Під вагою мормишки правильно підібраний кивок має зігнутися під кутом приблизно тридцять-сорок п'ять градусів. Не десять, не п'ятнадцять, а саме тридцять-сорок п'ять. Чому це так важливо? Такий вигин означає, що кивок вже знаходиться під оптимальним навантаженням. Коли риба клює на підйом, їй не доводиться долати зайвий опір, і кивок одразу випрямляється, сигналізуючи про клювання. Коли риба тягне мормишку вниз, навіть найлегший дотик буде добре видно на вже навантаженому кивку. Якщо ж кивок ледь зігнутий, риба просто не може його нормально підняти, а клювання на опускання буде майже непомітним. Це найважливіший тест. Якщо ваша снасть його не проходить, ви втрачаєте левову частку клювань. Давайте поговоримо про матеріали, з яких роблять кивки. Найпопулярніші – це лавсан і метал. Лавсанові кивки, зроблені з поліефірної плівки, дуже популярні. Вони не бояться морозу, не мають пам'яті, тобто не деформуються з часом і дозволяють робити дуже високочастотну гру. Це ідеальний вибір для безмотильної ловлі, де потрібен постійний дрібний дриблінг. Металеві кивки, зазвичай з годинникової пружини, трохи інші. Вони мають більш плавні затухаючі коливання. Це чудово підходить для ловлі на стоячу мормишку або для гри з повільними розмашистими рухами. Метал менш чутливий до бічного вітру, що є плюсом. Однак на сильному морозі він може стати крихким і його легше пошкодити. Не можна сказати, що якийсь матеріал однозначно кращий. Для активної швидкої гри краще лавсан. Для спокійної плавної подачі, особливо для ловлі ляща чи плотви, метал часто показує кращі результати. В арсеналі варто мати обидва типи.
Ще один важливий параметр – довжина кивка. Тут теж є свої нюанси. Короткі кивки довжиною п'ять-сім сантиметрів дозволяють задавати дуже високу частоту коливань. Вони ідеально підходять для швидкісної ловлі активного окуня, коли потрібна агресивна різка гра. Короткий кивок миттєво передає всі рухи руки на мормишку, але є й мінус – з ним важко досягти плавності. Довгі кивки від десяти сантиметрів і більше навпаки створені для плавної, розмашистої гри. Вони згладжують різкі рухи руки, роблячи коливання мормишки більш м'якими і природними. Це те, що треба для ловлі обережної плотви, ляща або для безмотильної ловлі, коли приманка має повільно планувати у товщі води. Тобто вибір довжини прямо залежить від стилю гри, який ви хочете застосувати. Для дрібного тремтіння – короткий, для повільних великих помахів – довгий. Тримати в коробці кілька кивків різної довжини – це правильна стратегія. Тепер давайте об'єднаємо все в одну систему. Ми маємо мормишку, жилку і кивок. Це свята трійця зимової снасті, і вона має працювати як єдиний збалансований механізм. Уявіть, що ви поставили тонку жилку нуль нуль вісім, легеньку мормишку вагою нуль цілих дві десятих грами, але при цьому взяли жорсткий грубий кивок. Що вийде? Кивок просто не буде працювати. Він не зігнеться під вагою мормишки, і ви не зможете задати їй правильну гру, та й клювання не побачите. Інша ситуація. Ви взяли важку вольфрамову мормишку в один грам, але поставили м'який лавсановий кивок, розрахований на нуль цілих три десятих грами. Кивок просто скрутиться в дугу і перетвориться на безвольну ганчірку. Він не зможе ані задати гру, ані показати клювання. Баланс – ось ключ до успіху. Вага мормишки має ідеально відповідати жорсткості кивка, а діаметр жилки має відповідати вазі мормишки. Це закон. Порушуючи його, ви прирікаєте себе на безкльов'я. Перевірка балансу на практиці. Ось ви на льоду. Опустіть мормишку в лунку на робочу глибину. Тепер почніть гру. Зверніть увагу, як поводиться кивок. При правильному балансі, коли ви робите коливання рукою, кивок має чітко, ритмічно відігравати, а не просто тремтіти на місці чи провалюватися. Ви маєте відчувати зв'язок з приманкою. Спробуйте зробити дуже повільну проводку знизу вгору.
Мормишка має плавно підніматися, а кивок рівномірно відігравати. Тепер різко зупиніть гру. Мормишка має завмерти, а кивок зробити ще кілька затухаючих коливань і зупинитися. Якщо все так і відбувається, вітаю, ваша снасть налаштована ідеально. Якщо ж кивок живе своїм життям, гра не передається, або ви не відчуваєте вагу мормишки, значить, десь є дисбаланс. Або кивок занадто жорсткий, або занадто м'який для цієї ваги, і це треба виправляти прямо на місці. Ще одна дрібниця, яка може вбити всю гру, це вузол, яким ви прив'язуєте мормишку. Багато рибалок використовують звичайний глухий вузол, наприклад, клінч. Вони затягують його наглухо на вушку мормишки. Для літньої риболовлі це може бути нормально, але для зимової мормишки це катастрофа. Чому? Тому що жорстко зафіксована мормишка втрачає свободу руху. Вона не може вільно коливатися і грати. Вона стає просто продовженням жилки. В результаті, замість привабливої гри, ви отримуєте дивні неприродні ривки. Для зимової мормишки, особливо для безмотилки, найкраще підходять вузли, що утворюють маленьку петельку на вушку. Наприклад, вузол рапала або звичайна незатягнута петля. Завдяки цій петлі мормишка отримує додаткову свободу і може коливатися набагато природніше, що значно збільшує кількість клювань. Давайте наочно уявимо різницю. Візьміть дві однакові мормишки, одну прив'яжіть глухим вузлом, а іншу – на маленьку петельку. Опустіть їх у банку з водою. Тепер спробуйте зімітувати гру. Ви побачите, що мормишка на глухому вузлі рухається ніби скуто, вона просто піднімається і опускається, а мормишка на петельці, крім вертикальних рухів, буде здійснювати ще й додаткові бокові коливання. Вона ніби танцює, живе своїм життям. Саме ці додаткові ледь помітні рухи і провокують пасивну рибу. Риба бачить не просто шматок металу, а щось схоже на живу істоту, на маленького рачка чи личинку. Це дуже важливий момент, яким нехтують навіть досвідчені рибалки. Спробуйте перев'язати свої мормишки на петельку, і ви будете здивовані, наскільки зміниться гра приманки і реакція риби на неї.
А як щодо додаткових елементів на жилці? Різнокольоровий бісер, кембрики, маленькі силіконові приманки. Чи потрібні вони? Це залежить від ситуації і від того, на що ви ловите. Якщо ви ловите з мотилем чи іншою насадкою, то додаткові елементи, як правило, зайві. Вони можуть навіть відлякувати рибу, яка йде на запах, і вигляд натуральної насадки. Тут краще працює принцип «чим менше, тим краще». Але якщо ви ловите на безмотилку, то бісер або кембрик можуть стати точкою атаки. Маленька намистинка, що вільно рухається по цівці гачка, створює додаткові коливання і візуальний контраст. Часто буває, що на голу мормишку риба не реагує, а варто додати одну жовту чи червону бісеринку, і починаються впевнені клювання. Головне – не переборщити. Одна-дві маленькі намистинки – це максимум. Величезні гірлянди з бісеру, як правило, тільки шкодять, роблячи снасть грубою і неприродною. Давайте розглянемо налаштування снасті під конкретну рибу, наприклад, окунь і плотва. Хоча їх часто ловлять в одних і тих самих місцях, підходи до налаштування снасті мають бути різними. Окунь – хижак, він любить різку, агресивну високочастотну гру. Для нього ідеально підійде короткий пружний кивок і мормишка з чітко вираженими коливаннями. Гра для окуня – це швидкі підйоми з дрібним тремтінням. Плотва, навпаки, риба дуже обережна. Вона любить плавну, спокійну подачу. Для неї краще підійде довший м'якший кивок, який забезпечить повільні, розмашисті коливання. Гра для плотви – це повільний підйом мормишки з великою амплітудою або просто плавне опускання. Якщо ви будете ловити плотву окуневою грою, ви її, скоріше за все, просто налякаєте. І навпаки, монотонна плотвина гра може не зацікавити активного окуня. Тому важливо розуміти, на яку рибу ви націлені, і налаштовувати снасть і гру саме під неї. Ще один момент – налаштування глибини. Багато рибалок, особливо початківців, роблять помилку, виставляючи глибину приблизно. Вони опускають мормишку, поки вона не торкнеться дна, і починають ловити. Але дно – це поняття відносне. Можливо, там мул, і ваша мормишка просто в ньому тоне. Щоб точно знайти дно, використовуйте глибиномір або просто важчу мормишку. Опустіть її, знайдіть тверде дно. Потім підніміть на п'ять-десять сантиметрів.
Це й буде ваша стартова точка. Але не варто ловити весь час на одній глибині. Риба може стояти в різних шарах води. Спробуйте обловлювати всю товщу води, від самого дна до самої криги. Часто буває, що плотва стоїть у півводи, а окунь прямо під льодом. Постійний пошук риби по вертикалі – це ще один ключ до успіху, про який багато хто забуває, вперто стукаючи мормишкою по дну годинами без жодного результату. Тепер поговоримо про те, як вітер впливає на вашу ідеально налаштовану снасть. Сильний вітер – це ворог рибалки з делікатною снастю. Він розгойдує кивок, збиває гру і не дає побачити обережні клювання. Що робити? По-перше, намагайтеся сідати спиною до вітру, прикриваючи лунку і вудку своїм тілом. По-друге, можна трохи змінити налаштування, наприклад, взяти трохи важчу мормишку і, відповідно, трохи жорсткіший кивок. Це зробить снасть менш чутливою до вітру. Також можна використовувати кивки з металу або ті, що мають спеціальний профіль, який менше парусить. Деякі рибалки трохи опускають кінчик вудки в лунку, щоб кивок був захищений від вітру краями льоду. У будь-якому випадку ігнорувати вітер не можна, він може повністю звести на нівець усі ваші зусилля по тонкому налаштуванню снасті. Краще трохи її загрубити, але отримати контроль над грою, ніж сидіти з ідеальною, але не керованою снастю. Розглянемо таку ситуацію. Ви все зробили правильно. Снасть збалансована, гра ідеальна, але клювань немає. У чому може бути причина? Можливо, справа в самій мормишці, а точніше, в її кольорі. Загальне правило таке: в ясну сонячну погоду і в прозорій воді краще працюють темні, природні кольори – чорний, темно-зелений, мідний. Вони не створюють зайвих відблисків і не лякають рибу. А в похмуру погоду, на великій глибині або в каламутній воді, навпаки, краще можуть спрацювати яскраві провокуючі кольори – срібло, золото, кислотні відтінки. Вони більш помітні для риби здалеку. Тому в арсеналі обов'язково треба мати мормишки різних кольорів і не боятися експериментувати. Часто буває, що зміна чорної мормишки на срібну миттєво приносить результат. Не зациклюйтесь на одному, навіть перевіреному варіанті. Риба буває дуже примхливою.
А як щодо гачка на мормишці? Цьому елементу часто приділяють найменше уваги, а дарма. Гачок має бути, по-перше, гострим. Завжди. Перевіряйте гостроту, провівши жалом по нігтю. Якщо гачок ковзає, його треба заточити або замінити мормишку. Тупий гачок – це причина більшості сходів риби. По-друге, розмір гачка має відповідати розміру риби і насадки. Для дрібної плотви з маленьким ротом потрібен маленький тонкий гачок. Для окуня можна взяти гачок трохи більший. Якщо ви ловите на мотиля, то гачок має бути таким, щоб на нього можна було легко насадити одну-дві личинки, не пошкодивши їх сильно. Занадто великий гачок може насторожити рибу, а на занадто маленький може не засіктися великий екземпляр. Це теж частина загального балансу снасті, про яку не варто забувати. Хороший гострий гачок правильного розміру значно підвищує реалізацію клювань. І наостанок фінальна перевірка всієї снасті перед виходом на лід. Не полінуйтеся вдома в спокійній обстановці все ретельно перевірити. Перевірте, чи не пошкоджена жилка, чи немає на ній вузликів або потертостей. Перевірте, чи надійно закріплений кивок, чи не бовтається він. Перевірте, чи плавно працює котушка, чи не заїдає. Перев'яжіть мормишку свіжим вузлом. Ця процедура займе всього п'ять-десять хвилин, але вона може врятувати вас від втрати трофея і нервів на рибалці. Немає нічого гіршого, ніж коли на морозі доводиться перев'язувати всю снасть через те, що щось обірвалося або зламалося. Підготовка – це частина риболовлі, і той, хто підходить до неї відповідально, завжди буде з уловом. Ваша ідеально налаштована вудка – це ваш головний інструмент, і він має бути в ідеальному стані. Отже, давайте підведемо підсумки. Ми розібрали всю зимову вудку буквально по гвинтиках. Від ваги самого вудилища до вузла на мормишці. Ми зрозуміли, що універсальних рішень не існує, а диявол, як завжди, криється в деталях. Але який головний висновок? Найбільший поворотний момент – це усвідомлення того, що не буває окремо правильного кивка чи правильної мормишки. Існує лише правильний баланс всієї системи. Саме ідеальна відповідність ваги, приманки, жорсткості кивка та товщині жилки створює ту саму живу гру, яка провокує пасивну зимову рибу. Це і є та сама магія, через яку в сусіда клює, а у вас – ні. І це змінює все.
Тепер, збираючись на риболовлю, ви будете думати не просто про те, яку мормишку взяти, а про те, як збалансувати всю снасть під нею. Ви перестанете звинувачувати погоду і почнете аналізувати свою оснастку. Це перехід від простого закидання до свідомого, вдумливого процесу, який і приносить результат. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Якщо це так, не пошкодуйте лайка і обов'язково підпишіться на канал, попереду ще багато цікавого. А тепер головне питання до вас, досвідчених рибалок. Яка ваша найпоширеніша помилка в налаштуванні снасті, яку ви робили роками, а потім зрозуміли, що все не так? Напишіть свою історію в коментарях. Давайте обміняємось досвідом.